Що вам відомо, скільки військових поранених перебуває на лікуванні в інституті?
Мені відомо тільки про двох, двох поранених після мінно-вибухової травми. У нас в відділенні пацієнтів вже давно не було, в цьому році майже не було майже. І загалом в клініці загалом перебувають максимум два-три пацієнта у неврологічному виключно відділенні. Ну, стався такий огидний, я б сказала, інцидент, коли прийшов хлопець, у нього було направлення, а воно було на смартфоні, його роздрукували, але головний лікар заборонив його приймати і сказав, що тільки з мокрою печаткою. І ось цей хлопець пішов ні з чим. Раніше ми завжди брали отаким чином, тому що може, може пошта затримуватись, може бути один і два дні, дні. І тому я вважаю, що потім, між іншим, дзвонила і Світлана Михайловна, керівник відділення, член-кореспондент, але на нього це не подіяло.
Цей хлопець – це військовослужбовець Збройних сил України?
Так, так. Він прийшов з направленням, від них е, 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 треба одержувати таке направлення з військової частини. І е, оскільки пошта е, е, вона займає деякий час, вони приходять з госпіталю е, зазвичай з цим телефоном, він прийшов з госпіталю, на телефоні було, відділення розпечатали зі смартфона і представили ще. Але е, е, головний лікар не задовольнився цим і його відправили до того часу, доки він не одержить пошту, оце направлення з мокрою печаткою. Ми завжди робили так, що вони не встигали ще, і вони, е, хтось приносив з мокрою печаткою, а, але більшість, е, більш того, у нас були такі раніше випадки, що у, у них було тільки направлено від госпіталя, а не військової частини, і більш того, часто дзвонили, ми їх приймали, але наступного дня, там через день, через два вже приходили ці направлення. Но зараз ми потребуємо хоча б на смартфоні, але бачите, не задовольнили, куди він пішов, цей хлопець ночувати, ми не знаємо, бо нібито він не київський, це я точно не знаю.
А скажіть, цей військовослужбовець, він до вас, він до вас прийшов, його від, відправили зараз, я просто намагаюся зрозуміти.
З військового госпіталю, шпиталю.
Якщо він... А, він, він прийшов з військового шпиталю.
Так, Всі вони у на-, у нас ідуть через лікарні Феофанії, там іде відбір, що нам підходять, і його переслали, ну ви от тільки уявіть, скільки там людей поранених, скільки військових там лежить, і госпіталь є дні, які він не може всіх їх полікувати, і вони частину завжди давали нам хворих, які можуть бути, лікуватись у наш, за наших умов.
Тобто це прийшов а, поранений військовослужбовець Збройних сил, якого направили з Центрального військового клінічного шпиталю, госпіталю, так? Йому, йому відмовили в госпіталізації, а, е, тому що не було мокрої печатки.
Так. Да, тому що не було оригіналу з самого початку. Так.
А скажіть, зараз в інституті є порожні місця, ну там а, порожні ліжкомісця, які...
Так, є, є, є порожнє місце лістя, тому що зараз в якихось відділеннях майже повне заповнення. Це, наприклад, там, де лікуються паркінс-, хворі з паркінсонізмом, неврологічні хворі. Але зараз так сталося, що беруть до цих відділень усіх пацієнтів, не дивлячись, відповідають вони науковій тематиці ці ціні, і тому дуже до, багато непрофільних хворих, але які можуть заплатити оцей благодійний внесок, наприклад. Але таким чином порушується сама ідеологія існування науково-дослідного інституту, тому що головна ціль існування інституту – це одержання наукового продукту. А якщо розірвана наука від клініки, від, від клінічних цієї бази нашої, яка завжди існувала, тоді ми не маємо змогу повноцінно виконувати науку, наукову тематику, яка вам запланована, за яку одержують платню усі і лікарі, і, і наукові співробітники. Вона зруйнована і не може бути виконана повноцінно.
А ви зараз співпрацюєте з... Я знаю, що до вас військові поранені надходили з лікарні Феофанія і з Центрального військового клінічного госпіталю. Ви співпрацюєте, ну, наприклад, з Центральним клінічним госпіталем зараз?
Ну, ви знаєте, якщо у нас тільки два військових лежить, да, зараз, на даний момент, о, о, про яку співпрацю йдеться мова? М?
Чому, на вашу думку, так сталося?
Ну, це, я думаю так, що якщо раніше звон, е, телефонували прямо е, до тих людей, які були відповідальні за відбір цих е, е, поранених, і вони госпіталювались у клініку, зараз е, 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 такий поставлено мур у вигляді головного лікаря. На нього раз позвонили, два позвонили, скаже, те не підходить, те не підходить, а потім вже вони перестають телефонувати, бо вони знають, що вони отримують відмову. Я думаю, потреба в такому лікуванні, яке у нас, воно, вона не, вона залишається актуальною. Але от такі перепони, вони роблять її неможливою.